Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. І сьогодні хочу вам розказати про укривання винограду на зиму при нестандартній посадці. Ось в мене я вже розказував, що виноград посаджений так не дуже вдало, що я його не можу укрити. Так, і прищепи зроблені, і десь не так пішло. Що я роблю? Я беру така скоба, якщо видно її. Ось одна, там друга. Ось третя. І отак я, якщо видно, бачите, отут іде поверху, а далі я прищіпнюю це все до землі. І потім один відти пішов, один відти, от на землю. І так він в мене зимує. Коли випадає багато снігу, засипається все снігом. Ось. Там так. Чимось прижимаю буває. От. Що лишається вверх, то лишається. Що неможливо, скажімо, такий кут. Неправильно була обрізка колись чи як. От він пішов до гори. Так воно лишається, так і зимує. Ось такі. Бачите, все на землі, прищепнуто. Дротиком раз, там два. Так само той рукав. Я не закопую. Так воно в мене з року в рік. Є випадання бруньок, немає. Я не можу так оцінювати. То, що я потім слідкував з іншими виноградарями по Ютубу, то якщо в мене випали бруньки, то вони бруньки на лозі, то вони випадають по всій Україні. Хоч ти прикопуй, хоч не прикопуй. От. От, прикопуй, не прикопуй. Є тунельне укриття. От у мене тут так само, бачите, є бетон. Я там чимось прижав, чим міг, то пустив туди. А це, що не укрилося, так буде і зимувати. От рукавчик. От. Тут прижав, защібнув. От.
Один, два і там три. Що ще можна зробити? Я тільки що озвучив. Є тунельне укриття. Я особо з ним не знайомий, я так розумію, що їх туди закладають. Ще в одного дивився, закладають лозу, ну, скажімо так, якщо така тунель, потім накривають чимось. От. Дивився в одного виноградаря, він рекомендує, навіть якщо нема можливості закопати, бо по-різному буває, десь крайній кущ росте так, що відти бетон нема куди покласти. Просто, каже, навіть положили на цей і прикрили тако досочками. І це по факту головне, щоб воно не обвітрювалося. Отак, накрили. І я зимою засипаю сніг. Зібрав різні, з різних, потягнув. Цей неможливо прижати, значить неможливо. В пучочок прижав до землі. Тут так само, якщо видно, чимось прижав лозу, що має постарше, та лоза ось тут лягла нормально. От, але все рівно є отаке, що воно йде вверх. Так само, ну з цим ще буду працювати, бо там треба буде саджанець цьогорічний укрити. Прижав, головне, щоб воно не обвітрювалося на вітрі. Потім присипаю снігом. Ось ці лози. Ну, снігу просто ще мало. Вон, видно скоба. Прижато, що завернулося, то завернулося. Так само та сторона. От. Що не можеш, то не можеш, так воно дугою стоїть, так і зимою. От. І ось тут так само. Я не маю часу копати, укривати, закопувати. Головне зняти зверху і положити на землю. І плюс-мінус нормально зимує. Дякую за увагу.